У вас такий гарний смак, або як легко маніпулювати на наших з вами его. Одного дня мені прийшло таке собі повідомлення від Pinterest. Впевнена, що всі, хто має Pinterest, теж його хоч раз отримували. Там писалось: "Ей, у вас такий гарний смак", і це повідомлення чомусь дуже мені різануло вухо. І я почала аналізувати, чому так, і ось до чого я прийшла. Отже, смак – це лише набір бачення і відчуття відносно майже усього на світі. Його, в принципі, неможливо абсолютно ніяк оцінити збоку. От уявіть, ви з другом купили торт, ну і сіли випити чаю. Тобі торт дуже солодкий, а другу недостатньо, йому торт пріснуватий. То який насправді торт? Невідомо. Звичайно, ми кличемо фокус-групу 10, 20, 30 людей, але максимум, що ми отримуємо, це думку переважаючої більшості, але ніяк не істинні висновки по смаку торта. І от сидите ви з різним сприйняттям цього торта, але ніхто нікому не каже: "О, в тебе такий гарний смак, бо торт здається тобі солодшим", чи навпаки. Не кажуть тому, що це був би повний абсурд, адже неможливо дати оцінку сприйняттю іншої людини.